Вітаю, вітаю! Хочу вам показати, що я отримала, готуючись до фестивалів і благодійних майстер-класів на червень. Зараз покажу, що отримала, потім як я готуюся до фестивалю і потім як саме проходить частинка моєї роботи на фестивалях. Відкриваємо пакуночок. Багато всього. Такі полімерні намистини, шнури для плетіння браслетів. Ще один пакуночок в пакуночку. Величезна купа намистин. Зараз я буду вам їх показувати швиденько, щоб ви не втомилися, а потім буду показувати, як я наріжу оці довгі смужечки на короткі, щоб зразу зробити заготовки для браслетів. І вже саме плетіння ви побачите вже на шматочках відео з фестивалів, де я проводжу благодійні майстер-класи для діток України. І дорослих, звісно, теж можуть доєднатися. Намистини круглої форми, намистини квадратної форми, намистини з цифрами, смайлики, серденьки на білому фоні, хештеги, більші сердечка, на чорному фоні написано Love, білі сердечки з кольоровим надписом, кульки з орнаментом, золотого кольору круглі намистинки плоскі, золотого кольору квадратні намистинки, плоскі намистинки з зірочками, плоскі намистинки з цифрами, можна скласти номер телефону, квадратні намистинки з буквами з чорною гарною пропискою. До них в поєднанні є такі чорно-білі намистинки з орнаментом. До кольорових букв є круглі намистинки зі сріблом, знову намистинки з цифрами, срібні квадратні намистинки з чорною пропискою букв, круглі намистинки з цифрами і квадратні намистинки кольорові, намистинки з білого кольору з червоними сердечками, знаки зодіаку на білому фоні і на чорному фоні, зірочки на білому фоні, чорні зірочки, такі самі ми бачили чорні плоскі намистинки з білими зірочками, подвійні сердечки, знову намистинки круглі з чорним надписом, знову білі намистинки і такі ж самі До комплекту є і чорні намистинки. Ось така велика купа всього в мене є цікавого, красивого. Те, як створюються намистинки, покажу вам вже далі. Зараз дуже-дуже в тренді ось такі різнокольорові плоскі намистинки з полімерної глини. Вони дуже гарно пасують в браслетах, яскраві, дуже літні. Ну що ж, дивимось далі. Ось я вже зібрала такий браслетик. Просто відрізала шматочок шнура, такої ниточки, потім нанизала сюди слово happy з букв окремих квадратних, нанизала плоскі полімерні бусинки, додала по краях, зав'язала вузлики, додала по краях ще бусинки, зараз додам ще смайлики. Це я виготовляю зразочки для браслетів, щоб діти, коли будуть робити, щоб вже мали розуміння того, що і як воно буде виглядати. Це основна частинка браслету. Далі я зав'яжу вузлик, щоб смайлик не хитався, щоб він тримався саме на тому місці, де йому має бути. І тепер на края обов'язково вдягаю ось такі бусинки. Я обрала собі круглі плоскі бусинки з жовтими серденьками. Тут отвір не дуже великий, тому якщо ви працюєте з подвійною ниткою, то вам треба її обов'язково підпалити, щоб край став тонший. І тоді обов'язково ниточка протягнеться. Зав'язую вузлик з краєчку і зав'язую вузлик зразу після бусинки. Так, бусинка не буде теж нікуди гуляти, буде на місці завжди. І браслетик буде виглядати охайніше. Продіваю бусинку в наступну намистинку і зав'язую вузлик вже після намистинки. Ще хочу показати вам, як я роблю ковзаючий вузол, щоб можна було вдягати і знімати браслет. Один варіант – це таке плетіння, як шамбалу плетемо. Ось таке. Це я зробила браслетик Ukraine. Тут все може двигатися. Це скріплення ви можете побачити на відео, яке я вже плела браслетик. А зараз показую інший вузлик. Ось так складаємо, повертаємо, загортаємо і продіваємо ось сюди. Цей вузлик петелечку, яка сформувалася. Загортаємо, затягуємо. І те ж саме робимо з іншим вузликом.
Його назустріч продіваємо, загортаємо, продіваємо в петельку і маємо другий вузлик. Ось так просто можна зробити браслетик, який можна вдягати, затягуючи вузлики вправо-вліво. Ось такий браслет. Маю вже два браслети, покажу вам зараз, як вони виглядають на руці. Звісно, можна зробити ім'я на браслеті, номер телефона, можливо, назву своєї сторінки в соцмережах. Ось так. Хочу показати вам, як я готую такі шматочки ленточок для виготовлення браслетів. І саме для організованої роботи зразу вже на ярмарках. Тому що часу там немає, відміряти потрібно довжину, все хочуть зробити всі дітки швиденько і піти собі далі по інших справах і майстер-класах. Тому двадцять сантиметрів я відміряю, роблю такі готові заготовки. Якщо зразу не перемотати цей ланцюжок, то він тоді плутається і взагалі неможливо нічого з ним зробити. Тому бажано його підготувати, перемотати нитку для браслетів, щоб вона не була заплутана. Можете зробити моточок собі, можете просто знайти край і розплутати. Ось вісімдесят сантиметрів нам треба на один браслет. Складаємо вдвоє, маємо сорок сантиметрів. Цього шматочка має вистачити на браслет для дорослої людини. І можна буде потім вже на місці вкоротити браслетик для дитячої ручки. Відрізаю зав'язки усі, знаходжу край і обережно намагаюся розплутати. По відміченій ниточці, яку я поміряла, відрізаю і роблю такі заготовки всіх кольорів. Далі складаю вдвоє, опалюю краєчок, щоб ця нитка з подвійної стала одинарною. Так от скріплюю. Все, маю заготовку для нанизування намистин. Дуже легко продівається. Учасник майстер-класу може легко собі обрати потрібні намистинки, які я потім насиплю в коробку, нанизати і зробити собі браслетик. Подивимось зараз, як зробили діти, які браслети.